Три, два, один, гоу!
Маріупольчанка Діана на столичному В Д Н Г бере участь у спортивному заході, присвяченому захисникам Азовсталі. Сьогодні дистанція п'ять кілометрів.
Для мене це велика дистанція, але хлопці, які боронили моє місто, вони пройшли набагато більше, ніж я пробіжу п'ять кілометрів.
Ідея нації – це благодійний спортивний захід на підтримку бійців, які поки не повернулися з полону. Змагання складалися з різноманітних локацій, на яких учасники виборювали першість, зокрема танцювали. Також учасники змагалися і у силі. Одна з локацій була, яку організували стронгмени України. Федерація, зокрема, постійно проводить навчання та тренування для військових.
На цих змаганнях е, посил який? По-перше, донатити, е, підтримувати Збройні Сили. Ну і, звісно ж, е, напоминать, не давать забывать наших героїв, які боронили наше славне місто Маріуполь, наших е, хлопців, які у полоні, які е, стояли на Азовсталі. Це справжні герої.
Організатором заходу стала Асоціація родин захисників Азовсталі.
Українці – це дійсно нація, велика нація, яка бореться і до останнього за, за своїх людей, за своїх громадян, що для нас дуже важливе життя. Це е, в підтримку наших військовополонених, в першу чергу, саме полку Азов. У них на шевроні якраз дві літери – це І і Н, які е, перекладаються як ідея нації.
Нині у російському полоні перебуває майже вісімсот військових полку «Азов», понад тисяча захисників Азовсталі та дві тисячі захисників Маріуполя.
Нещодавно був великий обмін, зараз ми готуємо ще більший обмін. І там, ну, у нас немає, знаєте, спеціально там по азовцях, ми всі Збройні сили, Національну гвардію, прикордонники, всі, хто воювали, всіх їх намагаємося в рівно, яких, в рівних, в рівних частах для того, щоб був принцип справедливості.
Окрім підтримки полонених, захід мав на меті зібрати кошти на реалізацію проєкту «Нарешті ти вдома». Загалом сто сімнадцять тисяч гривень були перераховані у фонд підтримки родин захисників Азовсталі. Ірина Головко, Данило Євменчук. Підтримайте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.